Свої канікули просто зараз, от саме цієї миті, або зніміть на мобільний телефон відео і надсилайте це відео або світлину на наш сніданок з 1+1 у мережі Facebook. Ми покажемо, а ви нам розкажете, як байдикують ваші діти, з користю чи аби як. Підпишіть, будь ласка, що дитина робить, ну як звуть і так далі, тому подібне. Будемо чекати. Ну от, власне, як провести дозвілля та що почитати школярам на канікулах? Питання, питання. І в цьому, власне, експерт, письменниця, журналістка, автор дитячих іронічних детективів, об'єднаних у серію «Суперагент 000», «У пащі крокодила», «Пастка у підземеллі», «Таємниця підводного міста» та «Золотого кенгуру» і такі інші. Під псевдонімом Гаврило Гава вона написала понад 100 сюжетів коміксів, що впродовж 13 років з'являлися на сторінках журналу «Соняшник». Отже, на прямому зв'язку Леся Вороніна. Пані Лесю, доброго ранку.
Привіт.
По-перше, пані Лесю, дозвольте вас привітати з днем народження.
Дуже дякую.
Перший свій віршей...
Тепер про це буде знати вся Україна і не тільки.
Нехай буде знати. Пам'ятаєте свій перший вірш у дитинстві?
Перший вірш?
Так.
Пам'ятаю, бо я його написала сама, але це був іронічний вірш, тому я його зараз цитувати не буду. <laughs>
Добре. Тож,
Це була дражнилка.
пані Лесю, а як би ви рекомендували батькам організувати відпочинок своїм дітям сьогодні?
Я б їм прокоментувала так: зробіть щось цікаве разом. Якщо ви дитині купите найдорожчого комп'ютера, і ця дитина буде з ним спілкуватися більше, ніж з рідним татом чи мамою, однаково від цього користі буде зовсім небагато. Мені здається, що оті спогади мого дитинства, і думаю, що багато хто може згадати тепер, перша прочитана разом книжка, а потім, коли ви разом обговорюєте найзахопливіші моменти цієї книжки, або дофантазовуєте, або довигадуєте, це і є ті речі, які запам'ятовуються на все життя. Коли ваша дитинка виросте, вона буде те саме робити і зі своїми діточками. Така буде лінія прокладатися між поколіннями, а найголовніше, ваша дитина буде розвиватися і буде вчитися думати, буде вчитися фантазувати, буде уявляти себе прекрасним героєм. Це дуже корисно.
У нас дуже активна аудиторія, серед яких дуже багато батьків, і от вони вас уважно слухають. Скажіть, будь ласка, як мотивувати дитину читати на канікулах? Що порадити, власне, прочитати?
Я думаю, що найголовніше, щоб книжка була цікава, розумна і добра. Ось такий простий рецепт. І коли я пишу свої 10 книжок, бо крім іронічного детектива, про який ви згадали, я написала понад 10 книжок, я хотіла, щоб дитина, яка вперше бере до рук мою книжку, ось, наприклад, це «Прибулець з країни нямликів»,
Вау! Нямликів? <laughs>
<laughs> Балакуча квіточка. І коли я писала свого Хлюся та інших, ось, коли я писала сни Ганса Християна, головною моєю метою було, щоб дитині було цікаво. Але так, ось.
Пані Лесю, а ви можете зачитати невеличкий віршечок, щоб всі глядачі відчули смак вашої поезії дитячої?
Річ у тім, що я пишу прозу. Я думаю, що це для вас буде якась несподіванка, але
І прозу, давайте зачитати якісь рядки.
рядки своєї прози.
Так?
Я думаю, що найкраще дитині розгорнути ось так книжку.
Так.
І якщо дитина сама не дуже любить читати, якщо це маленька дитина, яка вчиться читати, і ви дуже хочете, щоб вона схотіла відірватися від телевізора або від комп'ютера, ось я показую прекрасний розворот, намальований художницею Катериною Станко. І ось я починаю читати.
Давайте.
Хлюсь та інші. Усе почалося дуже просто. Стояла скажена спека. Пити хотілося страшенно. Нарешті мені трапився автомат, де була склянка. Я кинула монетку в шпаринку і припала до води. Ні, я тільки хотіла відпити зі склянки, але так і застигла з роззявленим ротом. Зі склянки на мене дивилося двоє пильних зелених очей. Потім, трохи отямившись, я розгледіла й усього чоловічка. Він був зеленкуватий, опецькуватий, а головне страшенно кумедний. Він аж трусився від реготу, і я ледве розчула, як він пробулькотів якимось мокрим голосом. «Мерщій, неси мене додому, то я лусну зі сміху, дуже лоскочуться газові бульбашки». Ну і так далі. Як дитина
Дякую, пані Лесю. Пані Лесю, у вас дуже такий легкий слог, як то кажуть. Я читав деякі ваші роботи дитячі. От я думаю, що бурхлива фантазія дітей ще буде набагато бурхливіша, ніж ваша, як ви написали, тому що ви підштовхуєте дітей фантазувати і поринати у якусь країну казок.
І хотіла сказати, що книжок тепер дитячих, гарних, цікавих і прекрасних наші українські автори почали писати досить багато. І головне завдання батьків підказати їм і вибрати найкращу книжку. Сподіваюся, що з книжкою їм буде ще веселіше на канікули.
Ну що ж, невеличке наше завдання ще раз привітати вас з днем народження, пані Лесю. Леся Вороніна була на прямому скайп-включенні, дитячий письменник, якого ми чекаємо, до речі, пані Лесю, у вас в студії «Сніданку з 1+1» у прямому ефірі. Ну а через невеличку паузу вас чекає зустріч з Жоріком Делієвим, найголовнішим клоуном маски шоу. І він в якості актора, сценариста, режисера і просто доброї людини представить свою історію, чим він сьогодні живе, і, власне, поговорить про спектакль «Жорик Делієв», який презентуватиме в Україні найближчі дні. А, до речі, презентація вже була в Києві, перший спектакль і прем'єра. Це був запис, тому буде цікаво, але запис, який був зроблений напередодні. Це не прямий ефір, дочекайтеся, буде цікаво, я точно вам кажу.